Гей, Адаме. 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 Адаме, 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 Адаме.
Роуене! Те, що я не відгукуюсь, коли ти кличеш Адама знов і знов, не говорить про те, що можливо, просто можливо, ти переплутав наші імена.
Адаме, про що ти говориш? Не будь сміхотворним.
Вибач, я обідав далі по вулиці і почув, що ти кличеш мене. Що таке?
Ні, я кликав Адама. Бо хочу тобі дещо сказати, Адаме. Що? Боже, замовкни, Алане.
Що?
Замовкни, просто. Дз.
Так, Роуене, я скажу тобі дуже простою українською. Чорне і біле.
Гаразд.
Просто уяви цю простеньку картинку, гаразд? Щоб не довелося багато думати.
Гаразд, так.
Я Алан. Це Адам.
Гаразд. Гаразд.
Ти переплутав наші імена.
Гаразд, ось що я відповім тобі на всю цю маячню. Те, що ти говориш, сміхотворно.
Ні, він каже правду, він Алан, я Адам.
Гадаю, я знаю своїх підлеглих, Алане. Очевидно, що ні. Це якийсь абсурд.
Так, це абсурд, і я повернусь до роботи.
Добре, гаразд. Але перед тим, як ти повернешся до роботи, Алане, я все ще хочу тобі дещо сказати.
Що таке?
Ти міг би розкласти товар? Ти міг би розкласти товар на полиці? Ти міг би розкласти товар на полиці, на складі з комп'ютерними кулерами?
Роуене, саме це я і робив просто зараз.
Гаразд. Продовжуй гратися. Продовжуй гратися. Еллі! Еллі, що ти тут робиш? Повертайся в шафу для тих, хто кинув ложку.
Я хочу їсти.
Повертайся в шафу для тих, хто кинув ложку. Негайно! Я хочу їсти. Ану, давай. Ну ж бо. Швидко. Я сказав у шафу.